Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в Одесі спекотний день. І що? Саме час в'язати шкарпетки жакардові, готуватися до зими і пам'ятати, що холоди попереду, тож треба бути готовими. Сьогодні я хочу вам показати, яким чином я ховаю кінчики в'язання при в'язанні жакардом. Бо ви самі знаєте, що коли ви використовуєте двокольорове в'язання, кінчиків буває багато. Ну, тут в мене використовувалося лише два кольори. Це основний колір, ось такий ось блакитний, і додатковий ось така класна арвета мериносова для самих фламінго. Ось таким чином виглядає виворіт фламінго. Я вам нагадую, що я вже показувала і розказувала, що я не роблю протяжки більше, ніж 3 петлі, тож я постійно підхватую протяжки, бачите? Тому зачепитися на вивороті за протяжки в моєму жакарді майже неможливо пальцями. Ось таким чином виглядає лице. Ось ці ті самі шкарпетки, тільки в іншому кольорі, в зеленому такому гарному. Це фламінго. Я думаю, що це зрозуміло, дуже вони мені гарні, дуже подобаються, тож в мене вже друга пара в роботі. Зараз я вам покажу, яким чином я справляюся з кінцями при в'язанні жакардом і як я їх ховаю. Значить, дивіться, я завжди ховаю кінці пряжі тільки горизонтально. Ніколи я не ховаю їх вертикально, бо вони мають таким чином змогу втекти і десь розпуститися і вилізти. Вилізти з того боку або взагалі якось чином розпустити шкарпетку. Єдине, що я роблю, це я ховаю вертикально ось цю довгу нитку, яку при початку в'язання зверху я в'яжу з манжети, в мене в резинці отака нитка. Спершу я її ховаю ось сюди обережно в резинку, в петлі резинки, а потім я її ховаю ось сюди горизонтально під резинкою в ці два ряди нижні під резинкою. Так, але зараз я вам покажу, я обов'язково покажу, як я це роблю зараз на резинці, і покажу, як я роблю це в лицьовому в'язанні. Значить, там в мене лицьове, це виворітна сторона. Тож, ось я заправила кінчик нитки в голочку. Я використовую голочку металеву з великим вушком і з тупим кінцем. Вона більше вишивальна, але це мені допомагає тут, ну, добряче, бо нитки достатньо мілкі, я в'яжу спицями номер 2. Тож, таким чином, я роблю приблизно протягом 5 петель у в'язанні. Бачите, от в такі дужки ці виворітних петель протягую в одному і тому самому напрямку приблизно протягом 5 петель. Ось я під 5 дужок сховала, бачите, таким чином протягнула. Потім наступна моя дія, я повертаю напрямок і просовую ось так от повздовж дві виворітні петлі, ось так от, таким чином. Тобто міняю напрямок голки в зворотньому напрямку, бачите, ось так. Тобто, і зараз я заховаю в зворотньому напрямку протягом 5 петель, тобто під 5 дужок, я заховаю ось таким ось чином ці кінчики. Тобто, бачите, навіть при розтягуванні ці кінчики залишаються на місці і нікуди не поспішають і не вискочать. Тобто 5 дужок в одну сторону, поміняла напрям, 5 дужок в зворотню сторону. Потім я просто обрізаю нитку і ось таким ось чином це виглядає. Так, зараз вам покажу, яким чином це в мене буде виглядати на резинці. На резинці я вам сказала, що я трошки по-іншому ховаю, тому що на резинці в мене буде вертикальне ховання, поки я дійду до горизонтальних рядів. Ось дивіться. Значить, тут у нас є такий невеличкий розрив, бачите, при початку в'язання я завжди знаходжу дужку першої петлі наборної ось тут і підтягую ось таким ось чином. Тобто я формую ще одну дужку для того, щоб не було видно цього розриву. Бачите, ось так от обережно. Тобто я не починаю ховати одразу вниз, а з'єдную ці дві дужки і ховаю в наступному горизонтальному ряду. Значить, я беру в цю сторону і починаю ось таким чином в кожну петельку лицьову, під кожну петельку зверху вниз йду ось так тією самою доріжкою. На резинці я роблю 14 рядів. Завжди в мене це класичний такий результат. Я завжди можу наміряти свої резинки, у мене вони всі завжди майже 14 рядів. Тобто я зараз роблю 14 таких кроків вниз в ці дужки. Ось так. Допоки я не дійду до Наступного. Тут він на вивороті, це виворітні петлі, з тієї сторони це лицьовий ряд. І доходжу до цих дужок. І починаю робити те саме, що я робила в минулому. Тобто під 5 дужок в цю сторону, в одному і тому самому напрямці згори вниз, згори вниз. І в наступному кроці я розвертаю в'язання, бачите, одразу під дві дужки. Я ховаю далі. Ось таким чином, бачите, ховаю далі знизу вгору. Знизу вгору. Ось так от. От таким чином. Тобто ця довга нитка в мене пройшла шлях згори вниз, бачите, з'єднавши ось так от ось. Бачите, тобто я виходить дуже обережне з'єднання. Не одразу вниз, а з'єдную дві сторони, який перехід йде зі спиці на спицю. Вниз 14 рядів. І потім ховаю ось так от. Ну, на цій стороні ви зрозумієте, що нічого поганого не видно, все дуже гарно, обережно і охайно. Так, ну, і таким чином я ховаю вздовж всієї шкарпетки. Ось так от. Сподіваюсь, вам було корисно, особливо для новачків у в'язанні. В'яжіть свої гарні шкарпетки, готуйтесь до зими. До нових зустрічей!